Позашкілля живе в умовах війни, переживає численні тривоги, має втрати, але ми тримаємося і підтримуємо один одного. Проводимо заняття і заходи, реалізуємо актуальні навчальні програми, безліч соціальних і творчих проєктів, фести, форуми, ярмарки, концерти, змагання, турніри, створюємо середовище українських національних цінностей та безпечні арт-простори. Надаємо психологічну підтримку вихованцям і їх батькам, формуємо компетентності самозахисту і у ході всіх активностей донатимо на ЗСУ. У воєнний час позашкільна освіта ще більш значуща, ніж у мирний. Головна мета для нас є виховання дітей в любові до свого народу, патріотичне ставлення до своєї держави. Ми намагаємося розвивати логічне і творче мислення, виховувати любов до рідної мови, рідного краю, його традицій, почуття поваги до українського народу, бажання розмовляти і писати рідною мовою, читати поезію сучасних поетів та свої вірші. Навчати дітей розуміти і збагачувати рідну мову, формувати розуміння того, що наша українська мова – це наш скарб, без якого не може існувати ні народ, ні Україна.
Долучилися до міського заходу «Перемога України в кожному з нас», організаторами якого є матушка Дар'я Якубів та отець Михаїл, храм Святої Покрови для Збройних сил України міста Ніжина. 3 роки боротьби, 3 роки незламності. За ці роки кожен із нас став сильнішим, витривалішим, згуртованішим. Ми навчилися жити під сиренами, працювати без світла, допомагати один одному навіть у найтемніші часи. Ми бачили біль і втрати, але й бачили силу у волонтерах, у військових, у людях, які попри все будують, творять і мріють про майбутнє, майбутнє наших дітей. Кожен день – це день пам'яті.
День вдячності й віри, пам'яті про тих, кого вже немає, вдячності тим, хто бореться і працює заради перемоги. Перемоги нашої України. Війна триває, тому ми не зупиняємось, а продовжуємо підтримувати наших захисників і захисниць. Мир в Україні починається із кожного з нас.